Славного ранку, друзі! Радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом шістдесят два. Боже, Ти мій Бог, Тебе я пристрасно шукаю. Наскільки пристрасно ви, друзі, шукаєте Господа? Давид каже, що ти мій Бог і тебе я пристрасно шукаю. Тож з самого ранку, як ми прокидаємося, нам важливо шукати Господа. Треба його пристрасно шукати. І це не означає, що він десь ховається від нас. Це означає, що ми фокусуємо свою увагу на ньому. І, звичайно ж, ми говоримо про те, що ми покладаємо свою надію на нього. І для того, щоб покласти на нього свою надію, тобі треба звернути на нього увагу і згадати всі ці благословіння, всі ці <clears throat> слова, які він каже для тебе, всі ці обітниці, на які ти можеш покладатися. Тож давайте ми скажемо це. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він завжди зі мною. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені життя, вічне життя у своєму небесному царстві. Амінь. Слава Господу! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і знову і знову запрошую вас провести з нами час і підписатися, звичайно ж, на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвонки, дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. І сьогодні ми продовжимо Марка, дванадцятий розділ, і ми говорили на тому тижні у п'ятницю про те, що один книжник, він підійшов і послухав, як Ісус говорив з садукеями, яким він дуже добре відповів, і запитав його, яка заповідь перша з усіх. Це Марка, дванадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. І далі. І Ісус сказав, яка є перша заповідь, тому що вони сперечалися і вони хотіли знайти щось таке, ну, саме важливе у всьому законі, щоб люди, вони могли пам'ятати про це завжди. І ось Ісус їм каже про це, що слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій – це єдиний Господь, люби Господа Бога твого, свого всім серцем своїм, усією своєю душею, усім своїм розумом і всією силою своєю. А друга заповідь, він каже, люби ближнього свого, як самого себе. І немає заповіді важливішої від цих. І далі е, цей книжник, він сказав, що ти добре відповів, ти правильно сказав, я повністю підтримую те, що ти сказав.
І Ісус йому сказав, що ти недалеко від Царства Божого. І більше ніхто не заважився, не наважився його запитувати, тому що він дуже влучно відповідав і ставив всіх на місце. Ну, я думаю, що цей книжник, він запитав від усього серця, тому що Господь відповів йому від усього серця, і тому що він сказав, що ти недалеко від Царства Божого, тому що він, знаєте, не почав <clears throat> давати якесь своє розуміння, а він прийняв ту відповідь, яку сказав Ісус. Він погодився з цією відповіддю, він прийняв її як для себе. І Ісус сказав, каже йому, що ти недалеко від Божого Царства, бо якщо ти будеш так вчиняти, то ти прийдеш до мене і зможеш через мене увійти в Боже Царство. Тому що ми знаємо, що єдиний шлях Божого Царства, він лежить через Ісуса Христа, через те, що Він зробив. І ми про це також говорили у п'ятницю. І давайте подивимось на ці заповіді, які сказав Ісус, які є самими важливими. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, усією своєю душею, усім своїм розумом і всією своєю силою. Те, що Господь Бог – це Господь єдиний, ми також в п'ятницю про це трохи поговорили. Що Ісус сказав, що твій Господь, Ізраїль, саме твій Бог – це єдиний Господь. Усі інші, вони не боги, усі інші, вони просто підробка, які намагаються зайняти місце величного і всемогутнього Бога, який створив небеса і земля. Ви знаєте, навіть якісь речі, вони можуть стати Богом для тебе, яким ти будеш клонятися. Люди беруть, люди вирізають з дерева якихось ідолів, і вони їм кланяються, вони сприймають, що це мій Бог. Ні, він сказав, що той Бог, який є Богом Ізраїля, тобто Бог, який відкрився Ізраїля, це і є єдиний Бог. І нам важливо його приймати і розуміти. І він каже, що ти повинен любити Бога. Любити. Як можна висловити свою любов? Висловити можна словами, а виразити любов можна ділами чи своїми справами. І знаєте, любов до Бога видно, як людина живе, що вона робить. І по тому, як вона живе, що вона робить, що вона говорить, можна побачити, чи вона дійсно любить Бога, чи ні. Бо якщо людина просто говорить, що вона любить Бога, то цього замало. Тому що самі її вчинки, вони свідчать про те, що те, що людина говорить, те вона і робить. І це говорить про те все разом, що вона дійсно любить. Бо якщо людина просто робить якісь вчинки, але не говорить про те, чому вона їх робить, тоді не зрозуміла причина цих вчинків. І причина цих вчинків не завжди може бути любов до Бога. Хоча людина може робити правильні речі, тому що вона може мати якусь користь. Наприклад, люди займаються благодійністю. Чи можна сказати, що якщо людина займається благодійністю, вона любить Бога, бо вона допомагає іншим? Ні, інколи люди займаються благодійністю із-за своїх якихось корисливих цілей, а не для того, щоб послужити Богу. Іноді просто, щоб дійсно допомогти людям, а не із-за того, що Бог так навчає. Добре, тобто ми розуміємо, що треба любити Бога. І любити як? Ісус розповідає далі. Він каже, ти повинен любити всім серцем своїм. Тобто твоє серце, воно повністю повинно бути присвячено Богу і на Богу і наповнено любов'ю до Бога. Він каже, як цього досягти? Ти повинен любити свого Господа усією своєю душою, душею, усім своїм розумом. Все, про що ти думаєш, твої думки повинні бути про Бога. Усіма своїми відчуттями ти повинен м- скеровувати свої відчуття, щоб вони прославляли Бога і любити Бога. Любов, е, любити <clears throat> е, своєю волею чи тим, що ти приймаєш рішення на користь Бога завжди. Тобто це все наша душа, вона приймає рішення. І м- тому він каже любити всім серцем, усією душою, усім своїм розумом. Тобто те, про що ти думаєш, які рішення ти приймаєш, любити Бога і всією своєю силою. Тобто докладати зусиль, проявляючи свою любов до Бога. Тобто щось робити, щоб виявляти ту любов. Знаєте, це ну, щось, ну, докладати зусиль, не знаю, як ще це можна виразити. Це коли людина щось їй потрібно зробити, а вона м, лінкується і не хоче це робити. І їй треба встати і це робити, і це виявить її любов до когось, чи виявить її ставлення до когось. А якщо людина, вона не хоче докласти ніяких зусиль, а просто говорить про щось, то це свідчить про те, що вона не від усього, не від усього серця вона любить. Тому Ісус перелічує тут усі ці речі. І, звичайно ж, Він все це бере із закону Ізраїля, який дав їм Бог. Він все це цитує, щоб ну, виразити саме важливе із всього закону, із всього, чого їх навчав Бог. Звичайно ж, це цитати. Але в цитаті в оригіналі там нема, щоб любити Бога усім своїм серцем. Там є, що любити всією душою, розумом і всією силою. А тут він каже всім серцем. Тобто повністю ти повинен бути присвячений Господу Богу, а не просто десь частинками. І чим більше ти пізнаєш його, тим більше ти будеш наближатися до нього, чим більше ти будеш закохатися, закохуватися в нього. Тому що це дуже дивно виглядає. Ти повинен любити Бога. Як ти можеш любити того, кого ти не знаєш? Ще й любити всім серцем, всією душою і всією своїм, всією своєю силою, всім своїм розумом. <clears throat> Як ти будеш любити, якщо ти не знаєш? Як людина може любити іншу людину, якщо вона її не знає? Але чим більше вона її пізнає, <clears throat> Чим більше часу вони проводять разом, тим більше вона може любити, по-справжньому любити цю людину, бо вона її знає. Тому наша любов до Бога залежить від того, наскільки ми Його шукаємо і наскільки дійсно ми хочемо пізнавати Його. І як нам його пізнавати? Через Боже Слово, яке Він залишив для нас, через послання учнів, через Євангелія, яке свідчило про нього. Ми можемо через все це дізнаватися більше про Бога. І чим більше ти будеш про нього дізнаватися, тим більше, я вірю, він буде тобі подобатися, і тим більше ти будеш його любити і присвячувати своє життя йому, тому що він прекрасний наш Господь. І далі він каже другу заповідь, яка також є дуже важливою. Якщо перша заповідь, вона направлена на Бога, всецело і всеціло і повністю, то друга, він сказав, люби ближнього свого як самого себе. І це також цитата із Старого Заповіту, із Божого закону. Він наголосив на цьому. Люби ближнього свого, як самого себе. Ну добре, я розумію, що я повинен любити Бога. А як же мені любити ближнього? Я повинен любити Бога усім своїм серцем. Де ж повинна залишитися ще в мені любов до мого ближнього? І знаєте, він тут говорить, ти повинен любити ближнього як? Як ти любиш самого себе. Чи ти любиш самого себе? Ну, кожен з нас любить самого себе. Може, ми це не визнаємо, але ми добре до себе ставимося і любимо себе. Тому люди, вони корисливі, тому що вони ставлять себе і свої потреби вище за інших, тому вони люблять себе. І він не каже, що ти повинен корисливо і корисливо ставитися до інших. Ні. Він каже, так само, як ти любиш себе, тобто піклуєшся про себе, захищаєш себе, виправдовуєш себе і так далі. Ти повинен любити ближнього свого. Ну якщо вся моя любов, вона направлена на Бога, то де мені ще знайти любов, щоб любити свого ближнього? Ну ти не просто повинен любити свого ближнього своєю любов'ю. Ти повинен приймати любов, якою любить тебе Господь. Як ти любиш самого себе? Я люблю самого себе тільки е, ну, правильною любов'ю, тільки тому, що Бог мене любить. Тому що Його любов, вона пробачає мене. Любов, любов приносить мені милість. Його любов, яку я приймаю, вона приносить мені благословіння. Я радію Його любові. І я щасливий, що Він любить мене. І так само, такою ж самою любов'ю, такою самою, я повинен любити свого ближнього. Не просто своєю любов'ю, бо і моєї любові не буде достатньо, щоб любити мого ближнього, а любити від усього свого серця, всією душою, всією силою, всім розумом своїм Бога і приймати цю любов Божу до себе, і знаючи, як любить мене Бог, Як я люблю себе завдяки Божій любові, любити свого ближнього. І знаєте, Ісус, Він не дав якісь настанови, що ти повинен виконати, щоб дійсно проявити любов до ближнього. Ні, Він залишив це на твій розсуд. Він сказав, у кожній ситуації, яка б не відбувалася, подумай, як ти би поставився би до себе, як ти любиш себе, що би ти зробив для себе у цій ситуації, що би Бог зробив для тебе у цій ситуації, і зроби це для іншого. Тобто люби ближнього так само, як ти любиш самого себе. Це значить, що нам вирішувати, як ми будемо любити інших. Але ще раз кажу, для того, щоб любити інших, нам треба любити себе. А інші, і, ну, деякі люди, вони не люблять себе. Вони кажуть, я грішний, я поганий, я погано вчиняю. І вони просто не люблять себе. І знаєте, навіть коли вони приходять до Бога, і Бог пробачає їм їхні провини, тому що вони від серця, від усього серця просять пробачення, їм все одно важко пробачити себе за ці вчинки, які вони зробили. І важливо себе пробачити. Бо якщо ти не пробачиш себе і не будеш любити себе, ти не зможеш любити інших людей. Ти будеш їм докоряти, ти будеш до них ставитися як до себе. Ні, друзі, нам треба зрозуміти, що Бог нас любить, і приймати Його любов, і дійсно любити себе. Любіть себе, любіть себе, ну, в межах розумного, звичайно ж, без гріха. Ну, любіть себе, ви повинні любити себе, тому що Бог вас любить, тому що Бог вас створив, тому що Бог радіє кожного дня, коли ви прокидаєтеся і йдете до Нього, щоб прославити Його і подякувати Йому за життя. Тож любіть себе. І коли ви будете любити себе, ви по-справжньому зможете любити своїх ближніх. Це можна в цей бік подивитися чи подивитися по-іншому, що люди навколо вас, вони можуть страждати, в них можуть бути свої виклики, і ви можете поставити себе на їхнє місце, що би ви хотіли в тій ситуації, щоб сталося з вами, і зробіть це для них. Це також буде вияв любові до ближнього, як до самого себе. Тобто ми бачимо, що Ісус весь закон і всіх пророків, бо в іншому місці написано, що це ці дві заповіді, вони найважливіші, вони більші, і в них, в них якби поєднано увесь Божий закон і все, що пророкувало пророки, все, що вони говорили. Вони хотіли привести людей до розуміння цього, що нам треба любити Бога Всім серцем, всією душою, всім своїм розумом і всією своєю силою і любити ближнього. Тож моя любов, вона повинна бути до Бога і до ближнього, до Бога і до ближнього. Бо якщо я люблю тільки Бога і мені не важливо, що відбувається у цьому світі і що відбувається з моїми ближніми, то я не виконую Божу заповідь. Я повинен любити Бога, так, і любити ближнього. Якщо я тільки люблю ближніх і все роблю для них, але я не люблю Бога, не виражаю для Нього свою пошану, не висловлюю, не живу заради Нього, то це також порушенням є Його заповідь. Баланс є, коли я люблю Бога, коли я вклоняюся Йому, я приймаю любов, у мене є мир з великим всемогутнім Богом, і тоді я люблю ближнього, як я люблю самого себе. І це приносить в мій, в моє життя Божий баланс, Божу силу, те, що хоче від мене Бог. І, звичайно ж, ці заповіді, вони короткі, але в них усе наше життя, і усе наше життя ми будемо докладати зусилля, щоб виконувати їх. Тому що це не те, що можна виконати один раз і забути. Ну, я прийду, я щось зроблю один раз і все, Бог вже завжди зі мною, я все виконав, в мене вже все добре. Ні, друзі, це те, що постійно треба, тому що диявол, він намагається тебе зупинити, він буде давати складні обставини, щоб ти не хотів, щоб в тебе не було бажання прославляти Бога, не було бажання служити іншим людям, щоб ти втомлювався від цього і думав про себе більше і так далі. Тому нам треба бути бадьорими і завжди себе нагадувати про Божі заповіді і завжди себе перевіряти, чи дійсно ми їх пам'ятаємо і виконуємо їх, чи ми просто про них знаємо. Добре, друзі, тоді сьогодні я хочу, щоб ми просто зробили такі висновки і пам'ятали, що нам треба любити Бога і любити людей, які навколо нас, і робити для них те, що ми хотіли би, щоб вони робили для нас, чи що ми хотіли би, щоб для нас робив Бог. Добре, давайте ми помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за те, що Ти полюбив нас і віддав за нас свого єдиного Сина, і прийнявши Ісуса Христа, ми приймаємо Твоє прощення, Твою милість і Твою любов. Допоможи нам бути людьми, які завжди пам'ятають, що нам треба бути уважними до Тебе, сфокусованими на Тобі і любити Тебе, Господь, усім своїм серцем. І також допоможи нам не забувати про те, що Ти хочеш і Ти заповів нам, щоб ми любили свого ближнього. І я дякую Тобі за те, що Ти допомагаєш нам всьому, за те, що Ти ведеш нас та направляєш і наповнюєш наше життя своєю любов'ю. Дякуємо Тобі і прославляємо.
Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог діє у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші хвороби, немочі і ранами Ісуса вас було зцілено. Тому всяка хвороба, я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, іди геть. Будьте звільнені зараз. Я проголошую надприроднє Боже фінансове благословіння для вас, роботу для тих, хто її шукає, з гарними умовами праці і з достойною оплатою. Я проголошую Божу мудрість у ваше життя. Також ми благословляємо Україну, ми молимося за мир та перемогу для України. Ми благословляємо всіх наших військових і проголошуємо Божий захист для них. Ми молимося за керівництво країни, щоб вони приймали мудрі та правильні рішення на користь нашої держави. Ми віримо, що всі плани ворога руйнуються, і в них нічого не виходить, і вони налякані в страху тікають від нас. І ми дякуємо тобі, Господь, за перемогу, мир та відновлення України. Також, друзі, давайте помолимося ще за Ізраїль і за ті події, які там відбуваються. Господь, в ім'я Ісуса, ми молимося Тебе і ми просимо Тебе про захист для Ізраїля. Ми просимо Тебе, щоб Ти захистив людей в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, щоб ця війна, вона також закінчила. І ми віримо у перемогу та мир в Ізраїлі. Звичайно ж, у перемогу Ізраїля і мир в Ізраїлі. І благословляємо цю державу в ім'я Ісуса Христа. І дякуємо Тобі за те, що Ти воюєш за свій народ і захищаєш його. Слава Тобі, хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, друзі, за те, що ви були з нами. Нагадую вам, щоб ви підписалися обов'язково на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки і залишайте свої коментарі. Роблячи це, ви допомагаєте нам розповсюджувати Благу звістку. І це важливо, що через ваші дії хтось може пізнати Господа і отримати спасіння. Я благословляю вас сьогодні і проголошую славний день. Славного дня вам, наповненого Його любов'ю. З Господом і до зустрічі, друзі.